Здорові діти, здорові нащадки, здорова країна, процвітаюча країна. Як виховувати діток, аби зберегти їхнє репродуктивне здоров'я? Як говорити з ними про головне і правильно? Чому важливо мати довірливі стосунки з малюками і бути в курсі їхніх проблем завжди? Про це сьогодні говоритимемо з нашою гостею. У студії з нами сьогодні лікар, дитячий гінеколог Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова, Центру планування сім'ї, обласний позаштатний спеціаліст Антонюк Наталія Іванівна. Вітаємо вас, Наталія Іванівна.
Доброго дня.
Як так склалося, що ви працюєте в дорослій установі, в Центрі планування сім'ї, дитячий гінеколог?
Справа в тому, що дитяча гінекологія, основна мета цієї служби – це збереження репродуктивного потенціалу. Це можливості дівчинки, яка стане дорослою, народити бажане здорове потомство. Центр планування сім'ї, планування сім'ї – це саме та установа, яка займається здоров'ям і чоловіка, і жінки, сімейним репродуктивним здоров'ям.
В умовах сучасності, в умовах реформування охорони здоров'я, куди слід звертатися як дівчаткам, так і батькам? Куди слід приводити своїх діток?
На сьогоднішній день, якраз в періоди реформування, основна робота, основний нагляд, профілактична робота – це первинна ланка, лікарі сімейної медицини. Ми дуже широко останні роки займаємося саме підвищенням фаху з питань дитячої гінекології цієї групи фахівців. І середні медичні працівники, і лікарі сімейної медицини обізнані з тим, з якими причинами, які проблеми можуть викликати необхідність проконсультувати дівчинку після загального огляду лікарем-дитячим гінекологом. Тому що після консультування з заключенням і з рекомендаціями по подальшого нагляду лікування дитини займається сімейний лікар. Можливості нашій області, в принципі, сталі в дитячій гінекології, працює служба це більше 35 років.
Зрозуміло.
І на сьогодні сімейні лікарі, другий етап – центральні районні лікарні, в деяких з них ще залишились фахівці дитячої гінекології. У місті міській лікарні Центр матері та дитини має відділення дитячої гінекології, яке базується в 5-му центрі медико-санітарної допомоги. Там клініка «Дружня до молоді», де є фахівці дитячі гінекологи. Обласна дитяча лікарня теж має такого фахівця. Тобто можливості оглянути дівчинку є достатньо.
Що взагалі таке дитяча гінекологія та яка мета лікаря дитячого гінеколога?
Дівчинка народжується, і першим етапом ми уточняємо стать дитини.
Якщо проблеми з цим виникають ще в пологовому залі, це вже початок роботи дитячого гінеколога.
Звісно. Зрозуміло. Тобто, якщо є якісь питання гермафродитизму, так, різні ось такі.
Ну, вроджених вад, вроджених відхилень – це робота генетика і дитячого гінеколога. Ми співпрацюємо постійно, у нас в Центрі планування сім'ї лікарів генетики, де ми уточнюємо такі проблемні питання. Дівчинка під наглядом дитячого гінеколога проживає першу частину, основну частину свого життя. Від народження до сталого розвитку, це, ну так, математично 18 років. Весь цей період, наданий природою, щоб дівчинка дозріла, отримала стале здоров'я, репродуктивне здоров'я і стала в майбутньому здоровою матір'ю.
Так, аби ті яйцеклітини, які закладені у дівчачому організмі ще під час того внутрішньоутробно, аби ці яйцеклітини були збережені здоровими та здатними відновити себе і втілити себе у майбутньому поколінні.
Внутрішньоутробно. Материнстві. Так.
Я думаю, дуже важливо для наших глядачів почути, що у хлопчиків генетична інформація, вона оновляється кожні кілька місяців. У дівчаток, у жіночому організмі ситуація дещо інша. Все, що закладено при народженні, воно з дівчинкою, з жінкою на все життя. Тому так важливо, щоб дівчатка все-таки справді і дотримувались здорового способу життя, так, і були під належним наглядом у таких професіоналів, як ви.
Так.
Отже, куди звертатися батькам, дівчаткам у разі необхідності і як правильно говорити зі своїми дітками?
Я почну знов з самого початку. Ви сказали, що дівчинка народжується, вже маючи свій репродуктивний резерв. І всі загальні захворювання дитини. Тобто, чим не перехворіла дівчинка, від нежиті до інфекційного захворювання, тяжкої серцевої вади, це все багаж, на якому формується репродуктивне жіноче здоров'я. Тому, знов-таки, лікар сімейної медицини. Це дуже важливо, коли дівчинка закінчує свій період нагляду дитячої гінекології, переходить в доросле життя. Формується дуже серйозна когорта або група пацієнток, які мають серйозну соматичну патологію, яка може в подальшому стати загрозою виношування народження дитини. Тому сімейний лікар, оглядаючи дівчинку щорічно, згідно необхідності по профоглядам або по якомусь захворюванню, завжди має на увазі, що дівчинка буде майбутньою мамою.
Так.
Тому початок – сімейна медицина.
І, відповідно, профілактичні бесіди, роз'яснювальні бесіди як з дітьми, так і з їхніми батьками.
Обов'язково. Да.
Чудово.
Ми завжди, говорячи з мамою, Ну, курка і яйце завжди питання риторичне, ми не можемо знайти, хто перший. Тому говоримо з мамою на все період її життя. Народилася дівчинка або народився хлопчик. Це в майбутньому дорослі, здорові чоловік та жінка. Тому говорити кожен період життя, кожен вік дівчинки, хлопчика мають свої питання. Про що ми говоримо дівчинці в 4-5 років, 7, 10, 18 і так далі. Тому супровід інформаційної роботи, виховальної, роз'яснення, які повинен давати і сімейний лікар.
Звісно.
А частіше усього, я все ж таки вважаю, це говорити повинна сім'я, тато з мамою.
Звісно, виховання.
Тому ми звертаємося в першу чергу до виховання батьків. Вони повинні бути носієм традицій.
Обізнаними.
Кожна сім'я має свій традиційний підхід до сімейних цінностей. Я завжди говорила в ті роки, коли ми ще мали Радянський Союз, що духовність зберігається в тих сім'ях, які мають велику історію, велика сім'я, де тато, бабуся, мама живуть однією родиною.
Дуже правильно.
І саме родинне виховання важливе. Педагоги, лікарі,
Патріархальність сім'ї, повага до старших, коли діти та онуки прислухаються до старших.
духовні, церковні цінності. Ми дуже багато говорили колись з церковними громадами різних абсолютно конфесій. Люди там вміють говорити краще, глибше, ніж просто звичайні. Навіть та сама вчителька, в неї трошки інше завдання. І от коли сім'я має духовну громаду, має традиції, історії, корені, там і говорити не треба.
Звісно. Корені оті потрібні.
Діти повторюють дії своєї сім'ї. Вони привикли, що жінка, мати потребує особливого ніжного підходу і турботу з боку і батьків, і хлопчиків. Так і виховується сім'я, так і виховується відношення до жінки, до її здоров'я як майбутньої матері.
Звісно. Звісно. З якими гострими проблемами звертаються пацієнти до вас від 0 до 18 років?
Кожен вік має свої захворювання. В ранньому дитячому віці це, як правило, запальні захворювання зовнішніх статевих органів. Вони дуже ніжну шкіру мають, дуже ніжний слизовий покрив. Люба інфекція дитяча. От ми говоримо, що дівчинка має, не знаю, кишкову інфекцію. Запалення слизової іде як і в кишківнику, так само і в зовнішніх статевих органів.
Звісно.
Да, використання неякісних, агресивних, хімічних засобів гігієни дуже шкодять дівчинці. Я завжди говорю своїм пацієнтам, ні інтімгелі, ні лактациди, ні ті засоби, які рекомендують як антисептичні, рекламна продукція, вона дуже шкодить дитині.
Рекламні. Так.
Прошу, звичайна вода, звичайне тверде дитяче мило, тому що основною причиною вульвітів, вульвовагінітів – це алергічні процеси. Тобто алерголог, лікар, який працює завжди разом з нами. Поруч люба інфекція, люба алергія, любе захворювання, навіть звичайний грип або просто нежить, слизова реагує. Як очі, так ніс, так само слизова.
Звісно.
Захворювання сечостатевої системи, це нирки, це цистити, вони теж йдуть поруч.
Зміна мікрофлори за тих чи інших умов, при антибіотикотерапіях, та?
Так, да. Дисбактеріози, ну це, да, обов'язково це треба пам'ятати.
Тобто дівчинка перехворіла на бронхіт або пневмонію, перенесла лікування і, відповідно, можуть виникнути вже запальні процеси.
Запальні процеси як наслідок використання медичних засобів. В більш старшому віці, початок статевого дозрівання, 8-9 років, з'являються інші причини. По-перше, дуже лякаються батьки, звертаються часто, що в дівчинки з'явилося якесь утворення молочної залози в 9 років. Спочатку одна, потім інша. Ну, завжди пояснюю, що це нормально. Організм людини не має чітко копіювання правої лівої сторони. Тому одна молочна залоза починає рости раніше, друга її наздоганяє.
Ага, з одного боку,
Не буває однакової розмірів і форми молочних залоз. Все, ну, не може в природі бути однакового. Тому дуже переживають в цьому віці батьки.
звісно.
Початок слизових виділень з початком уже функціонування яєчників більш активного теж викликає переживання батьків. Початок першої менструації. Кожен вік має свої стандарти, контрольні стандарти в розвитку. Ми говоримо, що дівчинка починає статеве дозрівання 8-9 років. Спочатку рост молочної залози, потім статеве волосіння поетапно, і потім тільки перші місячні. Надмірне волосіння притаманно певним сім'ям. Є сім'ї, які мають просто більш посилений ріст волосся.
Генетична схильність до того.
Да. Це лякає батьків, лякає особливо маму, коли вона бачить, що дівчинка темноволоса і дуже багато лишнього волосечка на тілі. Ну, зараз мами дуже такі активні, читають багато і звертаються з такими проблемами. Ми вирішуємо, виясняємо, чи це проблема, чи ні.
Що, в принципі, є правильно, правда?
Да, це правильно, є можливість.
Не розбиратися з цією проблемою самотужки, а звернутися до спеціаліста.
Так. Так. Да. Перша менструація – це період з 10 до 14,5 років. Якщо це відбувається трошки пізніше, викликає турботу у батьків і переживання у лікаря. І регуляція менструального циклу, маткові кровотечі або дуже рідкі місячні. Зараз сучасна мода поки що тримається до стандартів худої, довгонової, не зовсім фізично розвиненої дівчинки, а ці анорексії нервові, коли дівчинка обмежує себе в харчуванні, викликає порушення менструальної функції. Її дуже тяжко лікувати, тому що це психологічний фактор і це ураження центрального генезу. Тобто яєчникова тканина здорова працює, але не чекає, не бачить сигналу, не відчуває сигналу з центру.
Стає, мабуть, резистентно навіть, так, до цих сигналів.
Вона абсолютно не реагує. Да.
Як потім знову відновити цю?
Завести дуже тяжко роками. Ні один гормональний препарат в даному випадку не є лікуванням.
Отже,
Ніяким чином ми не запустимо яєчники центрального характеру ураження, якщо ми не дамо повернення нормальної ваги. Існує так званий золотий стандарт, стандарт для початку активної функції яєчників – це 47 кілограмів.
От поки ми не досягаємо цієї ваги, ми не говоримо, що стало розвивається дівчинка.
Відмітки.
Або якщо дівчинка була досить повною, потім скинула надмірні до неї кілограми і, ну, як правило, це нижче, менше і менше. Поки дитина не повертається до своєї середньої ваги, ніякого медичного додаткової допомоги, крім психологічної, іноді психіатричної допомоги, немає потреби. Тобто гінеколог включається далі. Спочатку треба і психіатру, і психологу підготувати дівчинку до оцінки свого зовнішнього вигляду абсолютно тверезо. Дівчатка, коли починають худнути, вони не відчувають своє тіло. Вони їм завжди здається надбільшим, ніж воно є.
Здається, що
І дуже у нас така дівчинка загинула того року.
не відчувають міри.
Да? У нас була біда, у нас дитя загинуло. Зараз одна дитина лежить в дитячій обласній лікарні, лікується. Теж 26 кілограмів зупинилися її процес. Там ще інші проблеми є, але це дуже серйозно. Ранні статеві контакти в старшому віці. Їх не так багато, цих дівчат, як дуже говорять.
Чим небезпечні
Справа в тому, наші дівчатка останні роки, якщо приймають рішення про статеві контакти, дуже часто читають в інтернеті, і контрацепція вже є тим заходом, який для них вже є, ну дуже часто це вже свідомо. Тобто контрацептиви, презервативи захищають в певній мірі дівчаток. І ми дуже про це багато говоримо, і багато про це літератури є. І кількість абортів і пологів у дівчаток за останні роки зменшилась набагато.
в юнацькому віці?
Да, як я починала роботу 35 років тому назад, то це було 500 пологів, 500 абортів в області за рік. Зараз десь 65-60 абортів.
Значно менше.
Да, і десь до 100 пологів. Дівчатка до 14 років, на жаль, ці показники не міняються. Це 3-4 вагітності в рік у нас є. Дівчаток в віці до 14 років, це підкреслюю. Ну, це та ситуація, яку змінити неможливо.
А з чим пов'язано так?
Це все сімейна проблема, якщо дівчинка не доглянута, якщо мама веде спосіб життя, який...
Легковажний, розпусний в якійсь мірі, так?
Так, дівчинка бачить, що відбувається з мамою, і вона приймає за варіант норми. Так веде себе мама, значить, я така сама і можу так вести.
Поведінку.
Іноді агресивна поведінка чоловіків. І підлітків, може, чоловіків як стать, не обов'язково вік.
Сім'я – це є тією ланкою в системі профілактики та лікування, в системі охорони здоров'я, яка допоможе як зберегти здоров'я як дівчаток, так і хлопчиків, так і відтворювати наші майбутнє покоління в подальшому.
Так. Ви з самого початку спитали мене, чому я працюю в центрі планування сім'ї.
Так, звісно.
Тому що всі проблеми материнства, проблеми сімейних стосунків починаються з народженням дівчинки і закінчуються авторитетом і досвідом дорослих батьків, дідусів і бабусь, які от складають оті традиції сім'ї і от той
Основу,
оте поле, оте виховання, яке притаманно кожній, кожній, кожній родині. Тому сім'я – це саме головне. І відповідальність тільки на сім'ї. Інші люди, які приходять на роботу, роблять свою роботу, це і вчитель, соціальний працівник, і лікар, це допомога, це підтримка, це корекція, це втручання тоді, коли вже виникають якісь інші проблеми.
в якому віці потрібні медогляди? І чи потрібні вони взагалі дітям? Яка їхня роль?
Медогляди потрібні кожній людині, і дитині, і дорослій. Дівчинка має етапи в розвитку. От перший огляд – це пологовий зал. Ми іноді при огляді вагітної жінки внутрішньоутробно виявляємо пухлинні утворення яєчників. І ці дівчатка під наглядом у нас з народження, ми їх оглядаємо, поки це функціональне утворення не зменшується в розмірах. Частіше усього воно з періодом розвитку дівчинки зменшується. Ви говорили, що яєчникова тканина живе з дівчинкою ще внутрішньоутробно. Це перша причина. Потім другий етап – це підготовка дівчинки до дитячого садочка, огляд дитячого гінеколога. Потім перший клас, огляд дитячого гінеколога. Далі з 12 років за показами сімейного лікаря. Тобто сімейний лікар, наглядаючи, він повинен контролювати, як формується репродуктивна система. Ми знову до цього повертаємося. Але 12, 14, 15, 18 років – це оті контрольні цифри, контрольні вікові періоди, коли бажано до дитячого гінеколога звернутися. Зараз немає оцих зборів, коли водили дітей класами. Це неправильно. Дитина в таких інтимних оглядах повинна бути разом з батьками. Тому мама за руку з дівчинкою може абсолютно спокійно прийти на огляд. Не відмовляє центр планування сім'ї в консультуванні. У мене немає потреби або якихось обмежень в наданні допомоги. Мама з дитиною може звернутися до мене безпосередньо напряму в центр планування сім'ї. І вона отримає ту консультацію, яка її потребує. Так само і міські відділення, і обласна дитяча лікарня. Якщо у вас виникають складнощі з отриманням направлення, або незручно виїжджати, або якісь невідкладні проблеми, які сьогодні виникли, їдьте.
Навіть психологічна несумісність з сімейним лікарем часом.
Так, да, все може бути, да. А просто дитина не готова. Вона готова сьогодні піти з мамою. Мама йде до лікаря, мама вагітна приходить з дівчинкою. Ми оглядаємо маму вагітну і оглядаємо дитину. Це загальне авторитетне відношення до здоров'я в сім'ї. Це сімейна проблема. І ми ніколи не відмовляємо їм.
Дуже правильно.
Тобто в мене немає ніяких обмежень на дані допомоги. Абсолютно спокійно, ми це робимо постійно.
Особисто я надзвичайно вдячна вам за те, що ви погодились на такий потрібний діалог. І це ті всі проблеми, проблеми дитячого здоров'я, як дівчаток, так і хлопчиків, які турбують всіх наших подолян, адже в наших сім'ях ростуть майбутня наша зміна, ростуть дітки, які в майбутньому Будуть вершити наші долі, лікувати нас також і виховувати.
Ми будемо жити після них, вірніше, вони будуть жити після нас, а ми будемо жити в старшому віці завдяки тому, що вони здорові.
Отже, звісно, і хочеться, аби це майбутнє, яке чекає як на нас, так і на них, аби воно було якомога кращим, здоровішим, повноціннішим. І нашим телеглядачам я хочу нагадати, що у студії з нами зараз Антонюк Наталія Іванівна, дитячий гінеколог. Якщо у вас є, у ваших діток якісь проблеми або запитання, або навіть просто прийти на профілактичну бесіду та консультацію, звертайтесь у Вінницьку обласну клінічну лікарню у Центр планування сім'ї. І наостанок нашої програми, Наталія Іванівна, яке б побажання ви хотіли зробити для наших подолян?
Я хочу сказати, що я дуже люблю свою роботу. У мене ніколи не виникає проблем з консультуванням. Я готова відповісти на ваше запитання навіть в телефонному режимі. Я можу дати вам сьогодні свій телефон, я завжди даю, всі знають, що мій телефон є завжди. 097 241 14 26. Я готова допомогти кожному з вас заради здоров'я вашої сім'ї і сім'ї ваших дітей. Всім головне здоров'я.
Дякуємо вам.
Дякую.
І ще хочу нагадати, ми не просто так запросили сьогодні Наталію Іванівну до нас у студію. Ми знаємо на власному досвіді, на досвіді наших колег, друзів, знайомих, наскільки ви професіонал своєї справи, наскільки ви відповідально ставитесь, людяно і просто порядно.
Дякую.
Дякуємо вам за те, що ви прийшли до нас, і будемо запрошувати вас надалі.
Дякую.
Успіхів вам також!
Дякую.